Ідея для двадцять другого побачення, коли ви вже встигли наспілкуватись, нагулятись, зайнятись коханням, показати себе ідеальним з усіх сторін. І тут вуаля, ви хочете картопельки. І краще до неї додати цибульки та оселедець. І це буде неперевершено. На двадцять другому побаченні уже можна. Чищену картоплю нарізаю великими шматками і відправляю зараз в каструльку варити її до готовності. Солити картоплю можна одразу, а можна вже наприкінці. Я солю одразу і потім трішки довожу до смаку уже невеликою дрібкою солі. Злегка підмариную цибульку, додам петрушку, сіль, перець, оцет та оливкова олія. Перчика я люблю побільше. Таку цибульку можна приготувати уже заздалегідь, наприклад, вранці, а на вечерю вона вже буде ідеально замаринована. Оселедець нарізаю невеличкими шматочками, щоб гарно потім виглядало в тарілці і зручно було їсти. Якщо ви переходите уже на оселедець в своєму побаченні, це серйозно. Це прям от мега серйозно. До картоплі розігріваю вершкове масло та молоко. Молоко можна замінити на безлактозне молоко. Насправді, я коли вперше попробував безлактозне молоко, воно мені надзвичайно сподобалось, воно має більш солодкуватий такий пряний присмак. Масло також смачне. Воду з картоплі зливаю, але рекомендую взяти звичайну кришечку, бо вся картопля тоді буде в умивальнику. І може з миючим, і ще з якоюсь хренью. Не надо. З допомогою товкачика розминаю гарно картоплю, а потім додаю розтоплене, верніше розігріте вершкове масло з молоком. При потребі можна додати трішки солі. Пробуйте на смак. Не забувайте, що оселедець є солоний, а також маринад також злегка солоний. Тому пробуємо, пробуємо, щоб було смачно, і, ну, і, і вечір був достойний. В ресторані, щоб картопляне пюре було масло масляне, я готове картопляне пюре перекладаю в сотейник, додаю трішки вершкового масла і гарненько-гарненько розмішую і розігріваю. І вже потім перекладаю в тарілку. Але вдома це робити не потрібно. Оформляю тарілку, і тут фішка, щоб картопляне пюре було гарячим, а оселедець бажано, щоб був холодний. І тоді буде ідеальне поєднання. Шматочок хліба, бажано чорний. І на завершення свіжий огірочок.
І трішки солі на огірочок. Побажаю вам смачної вечері, ідеального побачення. І не забудьте підписатись на канал Кухня за кадром, поставити свій коментар та залишити вподобайку. До зустрічі! Просто лень, звичайна лень, потім же її треба мити, цю кришечку. Але краще її <laughs> взяти. Можна сито взяти. Ну лень, лень, ти думаєш, а я зараз лию. І весь умивальник. Я це знаю. Я це навіть на роботі таке робив. Хуяк все в умивальник. І ти такий, ну, не повезло.